СІФ та СІП. Пояснення щодо страхування. Йде у нас мова. Застереження А покриває всі ризики, виключення, немореплавність та непридатність судна. Загальні виключення, наприклад, немає забезпечення достатньої або відповідної упаковки товару, дефекти товару тощо. Або виключення через страйки. Застереження С покриває лише пошкодження вантажу внаслідок аварії транспорту та пожежі, а також відповідає за повну загибель всього або частини вантажу з різних причин. Правила Інкотермс та страхування. Страхування не покриває витрати чи пошкодження, спричинені неправильним пакуванням товару. Ситуація з практики кейс. Наприклад, продавали бойлери. І звісно, що на бойлер зверху йде така пінопластова подушечка, да, така коробочка. Тобто, щоб вони, коли в коробці, один до одного не згиналися, не бились бойлери. І от якщо е, такою, да, виливають, е, як сказати, маскою такою, да, оці е, пластикові кришечки, вона тоньша, як, по, як от, е, по там, певних якихось, да, параметрах, то коли при огляду, перед тим, як укладати контракт, нерезидент приїжджає на завод, і він зразу звернув увагу на цю прес-форму, яка виливає оці кришечки з пінопласту. І вони зразу тоді, ну, говорять, да, що нам таке не підходить, тому що поки доїде в мою країну цей бойлер, він буде їхати в машині, там буде трястися, він буде пошкоджений. І от тоді навіть правилами Інкотермс при отакому нюансі а, покупець не може доказати вини продавця. І то страхування йому не перекриє втрати чи пошкодження, бо товар приїде пошкодженим. Тоді до кого ці питання? Тому от перед тим, як укладати контракт, це правильно, да, що і, і навіть Міжнародна торгово-промислова палата а, радить і просить а, контрагентів, які здійснюють, да, міжнародну торгівлю, перед тим, як підписувати контракт, приїхати оглянути місце пакування, місце виробництва а, продукції. Стандартне страхове покриття не включає ризики воєнних дій, а також втрати, пошкодження або збитки, спричинені страйками, повстаннями та актами громадянської непокори. Якщо покупець бажає застрахувати такі ризики, то продавець має забезпечити таке страхування за умови, що таке страхування надається страховиком. Страхування та перевезення товарів. Перевезення часто є спільним завданням багатьох сторін. Товари передаються від одного перевізника до іншого, може бути перевантаж, перенавантаження, да, тобто з, там, з машини на баржу чи, чи інші якісь варіанти. З вантажем проводяться різні операції на терміналах.
Хто відповідає за втрату вантажу? Як довести провину в ланцюгу поставки? Дуже важливо розуміти ланцюг поставки, тобто в яких точках буде переміщатися даний товар. Тому міжнародні транспортні конвенції обмежили відповідальність перевізника максимальною сумою. Якщо вартість товару перевищує встановлену суму, перевізник та його страховик покривають лише частину збитків. Ліміт відповідальності варіюється залежно від застосованої конвенції та конвенції це виду права та виду транспорту. Необхідне, необхідне, да, ось великими буквами прописано, страхування вантажів, яке покриє повне пошкодження товарів під час транспортування незалежно від відповідальності перевізника. Особливо актуально це для імпортера. Ну, от тут розписано по різних параметрах, так, от, як може працювати строки, да, для повідомлення контрагента про втрату пошкодження, про відшкодування, строки позовної давності, бар'єри при застосуванні правил Інкотермс. Низка країн вимагає, аби страхування було надане місцевою компанією, а це є проблемою для покупців при застосуванні базисів поставок СІП та СІП та СІП. В деяких країнах митні формальності щодо імпорту мають здійснюватися місцевими брокерами в країні імпорту, що може укладати, ускладнити використання правила ді ді пі, бо що при правилі ді ді пі продавець, да, доставляє товар покупцеві, а покупець тільки страхує його. Заздалегідь обговорюємо та передбачаємо у зет-контракті здійснення митних формальностей, якщо йде мова про ді ді пі, тому що ми його замитнюємо і далі ми його розмитнюємо. А, так, тому термін ді ді пі використовується в межах митних союзів, об'єднань. У багатьох країнах іноземним компаніям заборонено здійснювати митні та податкові формальності при імпорті взагалі, навіть якщо це дозволено. Дотримання правових та адміністративних вимог у країні покупця може бути ускладненим, дорогим. Тому це таке, да, от, правило діє обмежено в якомусь такому регіоні, де без проблем ми знаємо, що ми приїхали, приплили, у нас там вже є свій брокер на митниці, і ми швиденько все організували, щоб не попасти на гроші. Так, з приводу практики застосування Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Наприклад, <clears throat> франкозавод. Якщо покупець за е, такими, да, от, міжнародними правилами має намір згодом експортувати товар з Є С, на нього поширюватиметься європейська вимога, щоб експортер був зареєстрований на митній території Союзу. І, відповідно, ми маємо що зробити? Маємо знати, що ми будемо робити, так?
Тому, дивлячись, да, от які вимоги на даній території по, по даному правилу. Далі. Тобто, якщо говорити про, наприклад, да, от франкозавод іде доставка, це от ми маємо, да, ага, однаковий митний союз, як в Є С, і спокійно собі там працює. ді ді пі поставка з оплатою мита. Ми е, вивозимо, замитнили, привозимо, там розмитнюємо. Здійснення митних формальностей, як правило, не може здійснюватися особою, яка не є резидентом Є С. Тут всім це сказано. Так, є стаття сто сімдесят Митного кодексу Є С.